Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на таку тему, як мотивувати дітей різного віку і чому не варто казати «талановита людина талановита у всьому». Звідки береться мотивація? Мотивація – це сила, яка рухає нами. Вона визначає, чому ми прагнемо до певних цілей, інколи навіть не усвідомлюючи це. Є два типи мотивації. Внутрішня – робимо щось, бо це приносить нам задоволення. Наприклад, дитина займається спортом, бо їй подобається сам процес. Внутрішня мотивація стійка і довготривала, а також зовнішня – діємо для винагороди або щоб уникнути покарання. Наприклад, дитина виконує завдання для хорошої оцінки або похвали. Обидві мотивації можуть посилювати одна одну. Скажімо, якщо у вас вже є внутрішній інтерес до своєї роботи або навчання, то додаткові зовнішні стимули, похвала, нагороди, премії можуть посилити прагнення вищих результатів. То що ж мотивує дітей різного віку? Немовлята. Мотивація зумовлена базовими потребами у їжі, сні, безпеці та близькості із мамою. Це формує довіру до світу. 1-3 роки. Дитина прагне самостійності через кризу 3 років. Я сам. Вона досліджує світ, розвиває мовлення та рухи, активно наслідує дорослих. Батькам важливо підтримувати ці спроби. 3-7 років. Основна мотивація – гра. Через неї дитина вчиться взаємодіяти із людьми та предметами. Також з'являються перші моральні мотивації, пошук схвалення із боку дорослих та чутливість до несправедливості. 7-10 років. Мотивація до навчання. Діти хочуть вчитися, досягати успіхів у школі та отримувати схвалення. Важливо підтримувати їх через додаткові заняття, якщо школа не приносить радості. Підлітки. Прагнення до незалежності та визнання серед однолітків. Підлітки шукають власний шлях, експериментують із поведінкою, зовнішністю та інтересами. Юнацтво. Мотивація зосереджується на пошуку свого місця у житті, виборі професії та особистих планів. Інтереси стають орієнтованими на довготривалі цілі. Якщо дитина не відчуває мотивації до навчання або хобі, це може бути наслідком стресу та емоційної нестабільності, особливо у умовах війни. Страх і тривога заважають зосередитись, тоді і навчання здається менш важливим. Дорослим варто створювати відчуття безпеки та відкрито говорити про емоції. Діти мають знати, що страх чи сум – це нормально. Також може допомогти арт-терапія. Наприклад, запропонуйте дитині намалювати, як вона себе почуває, а потім обговоріть малюнок. Це допоможе висловити емоції, коли слова важко знайти. Якщо мотивація не працює, дитина може не розуміти, чому їй важко вчитися, бо більше немає досвіду рефлексії, і її успіх часто залежить від педагога. Якщо дитина каже, що їй не подобається вчитель, важливо з'ясувати, що відбувається на уроках. У підлітків мотивація до навчання часто знижується, на перший план виступає спілкування із однолітками, тому важливо залучати їх до колективної роботи.
Старі методи навчання не завжди підходять сучасним дітям. Батьки можуть допомогти, показуючи практичне застосування знань у повсякденному житті. Наприклад, як використати математику для ведення сімейного бюджету, а хімію під час вибору косметики. Талановита людина талановита у всьому. Токсична фраза і міф. Припустимо, що можна досягати успіху у кожній сфері, за яку береться дитина, але якою ціною? Ціною здоров'я, спілкування, відпочинку. Не можна бути успішним у всьому. Батькам слід підтримати дитину у тому, чим вона дійсно цікавиться, а не нав'язувати свої мрії. Якщо дитина стикається із труднощами, допоможіть їй знайти заняття, де вона відчуватиме успіх, і не бійтеся звертатися до психологів, якщо потрібна допомога. Дякую вам за увагу.